Один маленький моток барви, денце, гачок і трішки вашого часу, і у вас вийде ось така корзина для декорування різдвяного столу новорічного. Далі в'яжемо. В'яжемо ось таку новорічну корзинку, можна із звичайної нитки, хочете грубший ефект, складаєте в два, можна із трикотажної. Вам потрібне денце менше або більше, червона пряжа і якась для декору зелененька. Я складу, напевно, набори готові для виготовлення цих корзиночок. І так, беремо трошки менший гачок. Розмір його просто він має входити легко в дирочку, а далі вже в'язати грубшим. Сімірка, вісьмірка, шестірка, який у вас є. Беремо з серединки ниточку, захоплюємо нитку гачком і витягуємо з дирочки. Витягнули. Тут з цієї сторони перекрутіть, щоб він зафіксувався, потім ми вплетемо. І зараз просто робимо обв'язку косичкою. Занурили в наступну дирку, вийняли. Так як гачок менший, трошки буде випадати, але ви акуратненько вийняли, пров'язали. Знову наступну, вийняли, пров'язали. І ось таку косичку для гарнішого оформлення в'яжемо по кругу. І так, робимо обв'язку. Можна спочатку зробити косичкою, але тоді важко запихати, щоб обв'язувати далі контур. Я вам покажу легший варіант. Занурюємо гачок, виймаємо ниточку. З другої сторони просто переверніть, щоб зафіксувалась петелька, і пров'язуємо так якби перший стовпчик. Далі в наступну. І зразу я цю ниточку буду вплітати коротшу. Вийняли і пров'язали. Знов занурили, вийняли і пров'язали. Раз, два, три зробили, а в наступну дирочку робимо збільшення. Тобто один стовпчик зробили і в ту саму робимо ще, для того, щоб наша корзинка гарно розширялася і не завужувалась до середини. І знову робимо три. Можна робити і рідше, можна робити п'ять звичайних стовпчиків, а тоді збільшення. Робимо один. Воно поки маленьким гачком йде туго, вже далі стінки будемо робити більшим. Один, два, три. І знову збільшення. І так по кругу повторяйте до нашого початку, я покажу вам, як ми далі перейдемо. Три звичайних збільшення, три збільшення і так йдемо.
Ось ми дов'язали і закінчили три стовпчика, і тут збільшення. І зараз нам треба перейти наверх. Трошечки цю петельку видовжуйте. Тут у нас був початок, запихаємо під петлю першу, виймаємо. Зараз треба акуратненько, бо так, запхали і вийняли. Ось. Має бути ось така петелька з виворітної сторони. І тепер запихаємо гачок в серединку тієї нашої першої петлі, з якої ми починали. І з другої сторони ми маємо вийти під перемичкою. І натягуємо на гачок цю петлю, можете трішки зменшити, і вже разом пров'язуємо стовпчик на висоту. Це отакий невидимий перехід на наступний ряд. Ось, і вже є наша перша косичка, і далі по одній, без збільшень, без зменшень в'яжемо стовпчики в розкол. Я радила би вам поміняти гачок на більший. Сімірка, шестірка, сімірка, вісьмірка, вже хто як туго в'яже. І продовжити. Знову розколюємо. Перший ряд, так як він був тугим гачком, буде вам трішки важко. Розколюємо. Дивимося, з іншої сторони гачок має вийти під перемичкою. Так само і в'яжемо звичайною ниткою червоною, просто грубшою, можна навіть шерстяною. Стовпчики в розкол, вони будуть тримати форму. І далі кожен розколюємо під перемичкою. Вилізла і пров'язуємо. Ось дійшла я знову до місця переходу. Останню петельку пров'язала, трішки її витягую. Тепер йду, бачите, це була та перша, вона така скоса, йду, запихаю гачок під верхню петлю, але з внутрішньої сторони. Ось. І підхоплюю цю петелечку. Захопила її, вивела, трошечки підтягнула. І тепер дивлюся, де та моя перша петелька. Ось вона, її розколюю посерединці під перемичкою. Зразу захоплюю гачок і в'яжу, як звичайну петелечку. Все. І так продовжуємо далі по кругу.
Ось і завершення корзинки я пров'язала п'ять рядів і шосту обв'язку. Якщо ви дно не хотіли збільшувати, то у вас вона би вийшла не така розширена, бо я хотіла, щоб вона була більш містка і трошки розширила. Якщо б ви не робили, то може у вас би вистачило ще на шостий рядочок. То я пров'язала із маленької бобінки сім-дев'ять міліметрів, але то і меншої мініатюрки. Так, і тепер остання петелька. Так, ми обрізаємо, лишаємо невеличкий кінчик. Бачите, що по залишках. Ось, і виймаємо повністю ниточку. І ось тут нам треба зробити фальш-петлю, для зручності беру менший гачок. В цю петельку, як ми переход, перехід на ряд робили, вийняли її на внутрішню сторону, трошки підтягнули і бачите, щоб була гарна петля, не відрізнялась від тих, нам треба ось так. Тому ми перевертаємо, тут пхаємо гачок під перемичку і виходимо в серединку і забираємо цю ниточку. Вона зімітувала нам петельку. І зверху, ось, нас не видно, де у нас закінчення. А тут між петельками просто поховайте цю ниточку. Можете один раз навіть зробити якийсь вузлик для надійності. Перепрошую за звуки. Світла нема, знімаю біля вікна і зразу шум побічний, шумові ефекти. Так, все, заховати далі можна. І ось тут вишити ниточкою зеленого кольору. Я вже вирішила, що може бути просто звичайна шерстяна, акрилова, ялиночку чи сніговика, чи що вам вже до вподоби. Бачите, ось така ялиночка, це просто зігзагом вишити і закріпити дзвіночок. Бачите, все красивезні такі корзинки можна нав'язати. З трикотажної пряжі, звичайно, вона буде більш зносостійка і трошки краще тримає стінки, але я вам кажу, можна і шерстяну брати в дві ниточки, менший гачок. Ось тут я теж робила прибавки через три, в меншому денці і в більшому.